Близько трьохсот учасників зібрав «PRO СИНТЕЗ бізнес два нуль» – форум для підприємців у Полтаві. Провідні експерти-практики з усієї країни ділилися досвідом, навчали, синтезували світовий досвід та знайомили присутніх з прогресивними кейсами.
Як викладач бізнес-школи я розумію, що е, саме бізнес платить ті податки, які утримують нашу армію. І це вже було сказано сьогодні, але для того, щоб податків було більше, працювати треба не більше, але головою. І це спеціалізація бізнес-школи – робити так, щоб бізнеси були ефективнішими. Я розумію, наскільки не просто зібрати велику аудиторію сьогодні, але ті, хто сьогодні прийшли, ті виступи, які я бачив про виклики перед бізнесом, про співпрацю, про обов'язкову допомогу і Збройним силам, і відновленню країни, це мене торкає.
Перше, важливо, щоб український бізнес, і в тому числі бізнес Полтави з Полтавщини, він розвивався. Дуже важливо, щоб бізнес був цим драйвером нашого, нашої перемоги, нашого зростання і а, нашого економічного зростання і добробуту. Тому Полтава, дуже радий за Полтаву, що проходить а, такий захід такого, такого рівня.
Протягом дня говорили про актуальність та розвиток ветеранського бізнесу, професії, бізнес-навчання, використання технологій штучного інтелекту в компаніях майбутнього та розвиток економіки в умовах війни.
Я якраз представник тої резилієнтності, про яку говорив пан Олександр, з двох боків. Я і е, воюю з чотирнадцятого по шістнадцятий рік, два, два з половиною роки. І двадцять четвертого лютого я як О Р один теж пішов на війну. А, але буває, що віточки так ламаються, <laughs> що вже назад не приєднати. От. І а, ми повинні розуміти, що це ветеранський бізнес, який зараз відстоює нашу незалежність.
Я вважаю, що, по-перше, люди – це нова нафта. Завжди потрібно знайомитися, знаходити партнерства клієнтів.
Я хотів поспілкуватись з людьми, поглинути цікавий досвід, а також хотів поділитися своїм досвідом, так як я маю десять років розробки програмного забезпечення. І я хотів би поділитися з людьми, як правильно діджиталізуватись і які основні помилки люди допускають під час діджиталізації. І це дозволить збільшити ефективність.
Організатор форуму – Полтавська асоціація бізнесу. Проводять такий захід вдруге. Полтавська асоціація бізнесу бачить своєю місією бути платформою для об'єднання бізнесу заради суспільних змін та перемоги України.
Якщо говорити про загальну ідею, про те, що круті бізнес-події мають відбуватися в моєму місті в Полтаві, це лишається. Але якщо говорити про те, що ми на зараз в часи війни, і ми прекрасно розуміємо, що Ми створюємо захід, ми формуємо певну атмосферу, але дуже хочеться підкреслити, що це не є розвага, що це є, правда, момент, де потрібно наповнитися для того, щоб потім піти в реальне життя і дуже потужно рухатися. Ну і тому такі теми, тому все ж таки намагаємося підтримати дійсно бізнес.
Окрім виступів спікерів, на учасників чекали нетворкінги від провідних компаній, перформанс віртуальної реальності, а наприкінці заходу відбувся аукціон на підтримку Збройних сил України.